Зараз ми з вами переконаємось, як реалізовується на практиці проект Бучанського міського голови Федорука під благозвучною, під благозвучною назвою "Червона Русь". Ось перед вами школа номер один, колишня школа номер сім. Ось йдемо далі. Навпроти, навпроти активно йде свіжа вирубка дерев. Автомобілі заїжджають, виїжджають. Дуже активно працівники туди-сюди снують. Ось одна котеджна забудова. Ось ще одна. А ось тут у нас йде свіжа вирубка дерев, лісу. Ось ви бачите, свіженьке. От це, певно, готується, готується будівельний майданчик іще для одного котеджу. Ось сюди ви бачите, свіжі, свіже зрізані, свіже зрізані дерева. Ось, ось вже продаються ділянки, продаються квартири в цих котеджах. Йдемо далі. Йдемо в напрямі е, стадіону. Ось якісь охоронці тут.
Так я квас пью. <laughs> Охрана пьет, да. <laughs>
А кого вы тут охраняете?
А вот дальше. Объекты тут.
Ну это же тут живет депутат партии регионов Бондик, вы знаете?
Нет, я, не, я вот тоже, мы, мы тоже охраняем.
Ну так правильно, там вот у него бассейн вырытый, да?
Да, да, да.
А это самое. А вот этот туалет, это кто поставил здесь?
Не знаю, это на строители.
Строители?
Наверное.
Так это ж как бы лесопарковая зона.
Не знаю. Не знаю. Да.
Ось тут. Ось тут ви бачите захаращену таку територію. Депутат від партії регіонів. Охорона ось тут. Отака захаращена територія. Вон там далі стадіон колишньої сьомої школи, зараз школи номер один. А ось вже, ось сюди збудований вже туалет. А ото, певно, банька якась, там воно і шашлики вже жарять. І я так освоюю ця територія, яка, яка була активно, активно ініціювалась Федоруком як проєкт, інвестиційний проєкт "Червона Русь". Отак реалізовуються проєкти. Угу.
Що ви знімаєте?
М?
Що ви знімаєте?
Знімаю, як тут все відбувається. А що таке?
Ну, питаю просто.
Ну, да, а вам дозволяв тут хтось там баню якусь ставить, туалет ось ставить тут? Ви знаєте, що це лісопаркова зона?
Угу.
Ну, а є якісь там, ну, там дозволи на це, якісь там ета? Хто це дозволяв все робити?
Ну, а ви хто?
А?
А ви хто?
А я громадянин міста Буча, а що? А ви хто?
Я теж громадянин. Що у вас там перед воротами там чи що зробили?
А? Ні.
Ну,
Я, я тут з дітьми ходив, гуляв, а зараз там он туалет тут зробили. Ну так що, це нормально хіба?
ну,
А?
ну туалет. А, а ви туди вон поснимайте, без туалета.
Куди?
Ну, де школа, туди, де, де вам повиносили.
Та, то школа, то шкільна територія. Що туди знімати мені? Що мені туди знімати? Я вон туди знімаю, мені, мені там цікавіше.
Ну, знімаю.
Так а ви хто такий будете?
Ну ви ж теж, ви сказали громадянин. Ну і фамілію мені скажіть.
Ну, а ви мені скажете свою?
Я скажу свою.
Да? Я Лисенко Іван.
Ну, ну я теж.
А ну, а ваша тепер? Що теж?
Назаренко Петро.
Да, ну добре. Добре.
Що?